Друзі, зараз ми з вами розберемося в режимах автофокусу для того, щоб ваші фотографії були надзвичайно різкими і не було у вас промахів по фокусу. У нас є три режими: це One Shot, AI Focus і Servo. One Shot – це покадровий режим фокусування. Тобто, коли ми знаємо, що у нас буде статичний кадр, модель у нас стоїть, не рухається, ми обираємо One Shot і кожного разу ми натискаємо, робимо напівнатискання кнопки спуску затвору, тобто не до кінця. Напівнатискання, в цей момент у нас фокусується фотоапарат, і потім ми дотискаємо і робимо кадр. Тут ви можете побачити, що фокус у нас на оці або на обличчі, тобто так має бути. Якщо у вас фокус, скажімо, з'їхав ось так на стіну, і ви так будете робити кадр, у вас модель буде не в фокусі. І коли ви потім кажете, що в мене нечіткі кадри, можливо, причина в тому, що у вас саме з'їхав автофокус. Ось так. Так не треба. <laughs> Тепер другий режим фокусування – це серво. Це якщо об'єкт у нас рухається. Тут написано у нас для фокусування на об'єктах, що рухаються. І зараз наша модель буде у нас рухатись, <laughs> і автофокус буде сам за нею слідкувати. І ми не пропустимо жодного класного кадру. Бачите, фокус прямо слідкує. Прямо слідкує в процесі. Да, клас! Круто, круто, круто. Так, круто. І ще є такий режим фокусування, це AI, тобто такий режим, де фокус сам перемикається з покадрового на серво, якщо фотоапарат розуміє, що об'єкт починає рухатись. Тобто тут, якщо у нас такі змішані умови, наприклад, там ми знаємо, що зараз відпустять кульки, скажімо, на фотосесії, чи щось зараз буде відбуватись, тобто статика, а потім хтось піде, можливо, там зустріч наречених ви знімаєте, і вам потрібно, щоб не пропустити жодного класного кадру, тоді можете поставити на AI серво. Але будьте уважні, тому що не в усіх фотоапаратах ці функції працюють класно. В бездзеркалках, сучасних бездзеркалках в основному це все... Ой, клас, дуже гарно. Це все дуже круто реалізується, але, наприклад, в більш старіших камерах буває так, що фокус цей працює не дуже добре, і тоді вам треба користуватись просто покадровим one-shot фокусом. Тому зберігайте ці поради, щоб ваші кадри завжди були різкими, і підписуйтесь на мій профіль, в ньому дуже